Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Про головні події життя Рівного та області говоримо далі у випуску. У студії для вас працює Юлія Смаль. У Здолбунові обмежили рух транспорту з надто гучними вихлопами. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет міської ради через скарги жителів на надмірний шум. Йдеться насамперед про мототранспорт без шумопоглиначів. Особливо гучні вихлопи схожі на звук ворожих дронів, що викликає тривогу та паніку. Міська рада вже звернулася до поліції з проханням контролювати ситуацію та реагувати на порушення. На Рівненщині патрульні виявили фальшиве водійське посвідчення. Інцидент трапився у селі Бабин. Поліцейські зупинили автомобіль «Шкода», водійка якого перевищила швидкість. Під час перевірки документів вона надала водійське посвідчення, яке викликало підозри. У базі даних документ не значився чинним, а його серія та номер належали іншій особі. До того ж, правоохоронці помітили ознаки підробки, неякісні шрифти та кустарне нанесення символів. За перевищення швидкості на водійку склали постанову. За використання фальшивих документів їй загрожує кримінальна відповідальність. Нещодавно південні регіони України заполонив небезпечний для врожаю шкідник – сарана. Її розвитку сприяла висока температура повітря, тривала посуха і наявність занедбаних земель поблизу лінії фронту. У соціальних мережах з'явилася інформація, що сарана вже нібито дісталася Полісся. Проте голова Асоціації фермерів Рівненщини Андрій Кузьмич заспокоїв жителів. За його словами, комаха до нашого регіону не рухається і для Рівненщини загрози немає.
Все ж таки це летюча комаха, яка все-таки слідує за вітром. Частина того вітру була, ну, вітер був в напрямку Запорізької області, і так вона попала. І там є різні версії, але основна – це та, що вона прийшла з Каховського водосховища. І зараз фахівці відмічають, що рух її міграції зміщується в сторону Молдови. Я надіюся, думаю, що сарана до нас в область точно не зайде з ряду причин. І навіть якби таке відбулося, не дай Бог, то відповідні служби і аграрії, і фермери до цього готові. Але я впевнений, що до нас в область вона не попаде.
На Рівненщині потрібні донори всіх груп з негативним резус-фактором. Найскладніша ситуація з третьою. Її запаси критично низькі. Стати донором можна у Рівненському центрі служби крові на вулиці Степана Бандери у будні з 8 до 13:30.
27 липня в Україні відзначають День медичного працівника. Це свято тих, хто стоїть на варті здоров'я пацієнтів. Один із таких – Назарій Савчук, лікар-травматолог Рівненської обласної лікарні. Щоденні операції, обходи пацієнтів і складні клінічні випадки – все це частина його звичного робочого дня. Історію лікаря, який в дитинстві сам був пацієнтом, а нині рятує інших, розповідаємо далі.
Діагностика, лікування та профілактика захворювань і травм опорно-рухового апарату. Такі завдання щодня виконує лікар-ортопед-травматолог Рівненської обласної клінічної лікарні Назарій Савчук. Робочий день розпочинається з розбору клінічних випадків за минулу добу і планування операцій. Далі обходи пацієнтів і перев'язки. У професії Назарій уже 4 роки, і кожен робочий день для нього – це нові виклики та відповідальність за здоров'я хворих.
Взагалі в нашому центрі наш потужний колектив на чолі з професором П'янковським Валентином Константиновичем. У нас виконується весь спектр ортопедо-травматологічних операцій, надзвичайно розвинута вертебрологія завдяки завідувачу центру. Працюють дійсно професіонали, де кожен тримає рівень, знає, навіщо він тут, не дає розслабитися іншому.
Ще під час навчання у медичному університеті Назарій відвідував операції в загальній хірургії та стажувався у клініці пластичної корекції, але обрав саме травматологію через її багатогранність та різноманітність підходів у лікуванні.
Я займався активно спортом і сам отримував травми. І доходилось комунікувати з ортопедами-травматологами. І так я вибрав більше і схилився більше, і мені більш до душі стала саме травматологія, про що я ніколи ще не жалкував. І навіть ти їдучи додому або там їдучи у відпустку, ти все рівно залишаєшся головою з пацієнтами. Але коли ти бачиш потім ці вдячні погляди, або коли пацієнт йде своїми ногами додому, ти розумієш, що ти дійсно на правильному місці і дійсно ти робиш правильно.
Нещодавно під наглядом лікаря успішно пройшла складна операція. Пацієнт Павло впав із вантажної машини та отримав численні переломи. Станом на сьогодні потерпілий почувається добре, хоча біль ще відчувається. Чоловік каже, якби не сучасні технології, не факт, що зміг би так швидко відновитися.
Посковзнувся з висоти примерно 2,5, ну, до 3, там, ну, плюс-мінус. І падав, ну, такою скоростю, що глазом не знаю, чи спів моргнути, і вже в землю вдарився. Я падав не раз, але якось завжди падав удачно, там, ну, по різним причинам, а це вже неудачно. 5 хребців розтрощив. Як вони їх зложили? <laughs> Спеціалісти, мабуть, <laughs> не знаю.
Завдяки оперативному втручанню вже за тиждень пацієнт зміг самостійно рухатися.
Виконано оперативне втручання в обсязі транспедикулярна фіксація TH1, TH7. Поставлено 10 гвинтів, які між собою зафіксовані стержнями.
На наступний день пацієнт був активізований, тобто це дуже важливо, щоб пацієнт якнайшвидше відновив рухи після травми. То наступний день вже був активізований, зараз пройшов тиждень, пацієнт сам рухається, виходить на коридор.
З дитинства Назарій і не мріяв стати лікарем. У його родині немає медиків. Проте часті візити до лікарень та спілкування з медпрацівниками сформували бажання допомагати іншим. Чоловік зізнається, його професія – це завжди баланс між знаннями і досвідом, де щодня потрібно вдосконалюватись.
І під час спілкування з певними лікарями, слухаючи їхні різні думки, різні методи лікування одного ж того ж самого захворювання, дійшов до висновку, що професія лікаря – це саме та професія, де ти постійно на межі між знаннями, досвідом, людяністю. Ну і це можливість допомагати людям, це мене притягнуло.
І хоча іноді доводиться жертвувати особистим заради порятунку інших, Назарій не шкодує про свій вибір. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщину везуть безкоштовні слухові апарати. Їх нададуть дітям та дорослим з інвалідністю, а також військовослужбовцям, які мають порушення слуху, навіть якщо вони ще не мають статусу людини з інвалідністю. У переліку 6 різних моделей з різними ступенями втрати слуху – від легкої до важкої. Середина літа – пік овочевого сезону. На ринках та в магазинах розмаїття кабачків, огірків, помідорів, баклажанів та зелені. Голова Асоціації фермерів Рівненщини Андрій Кузьмич каже, урожай цього року вдався, тож вибір великий, а ціни навпаки зменшуються.
Саме на овочі йде сезон, йде зниження ціни. Якщо ми говоримо про виробників, не говоримо про ринок, я кажу про виробника, про фермера, то зараз якби переізбиток самої овочевої продукції, тому що її є, вона вродила цього року. Що це стосується там цибулі, моркви, картоплі. Якщо збережеться хороші погодні умови, не буде ніяких екстремальних погодних умов у вигляді там спеки, то врожай має бути на всіх овочеві культури.
У 6 населених пунктах Рівненської області триває будівництво нових укриттів для школярів. Найбільша готовність у Дубні – 30%. Далі Великі Цепцевичі, Вири, Костянтинівка та Старе Село у Сарненському районі. А найменш готові укриття в Гощі – лише 4%. Також підготовчі роботи розпочали в Острозі, де збудують сховища із благоустроєм території. Нагадаємо, торік нові шкільні укриття відкрили у Бабині, Котові, Клесові, Березному, Цепцевичах, Ясногірці, Кідрах, Городці, Вараші та у Рівному.
Ще 19 дітей з Рівненщини вирушили на оздоровлення в Міжнародний дитячий центр «Артек». Серед учасників діти, сироти, позбавлені батьківського піклування, з інвалідністю та діти учасників бойових дій, загиблих і безвісти зниклих військових. Це вже шоста група відпочиваючих. До слова, з початку року в Артеці з Рівненської області вже оздоровилися 188 дітей пільгових категорій. І такі поїздки триватимуть впродовж року. На цьому у мене все. Більше актуальних і перевірених новин, як завжди, на сайті «Сфери» та на сторінках у Facebook, Instagram та Telegram. Бережіть себе, спокійного вечора.